21 вересня в Коростені відбулась зустріч авторів та менторів проєкту «Впливові» з молоддю Коростенської громади.
В чому суть проекту «Впливові»? Наша ключова мета, ключова ціль проекту – це залучити молодь до розвитку своїх громад.
Коростенська громада стала однією з 25 громад, відібраних для участі в проєкті.
Ця програма цікава, що для нас вона прагматична, що вона залучає молодь. Ми хотіли, щоб таке ковток свіжого повітря зайшов від молоді і що вони внесли свій вклад у розвиток нашої територіальної громади.
Під час зустрічі активна молодь мала змогу познайомитись між собою та обговорити формат майбутніх зустрічей.
І можна вести перше правило, я думаю, яке буде актуальним зараз і в майбутньому, коли ми будемо з вами робити дзвінки спільні, це там правило піднятої руки. Потрібно нам вибрати з вами, проговорити час, коли ми можемо проводити наші дзвінки і що ми будемо там робити.
Ціль проєкту «Впливові» – поділитись досвідом та навчити активну молодь створювати свої проєкти, які будуть націлені на розвиток громади та орієнтовані на вирішення найбільш пріоритетних питань.
Що ви отримуєте в результаті цього навчання взагалі? Це ви отримаєте конкретний проєкт по своїй громаді. Хочу ще зазначити той факт, що ви зможете зробити, наприклад, два проєкти, якщо зараз будемо працювати з проблематиками, які ви маєте в громаді. Якщо виявиться так, що у вас є їх декілька, можна взяти два проєкти, три проєкти, головне, щоб ви їх зробили. Тобто, як мінімум, в кінці курсу ви отримаєте один проєкт від громади, це точно.
По закінченню проєкту активна молодь може презентувати свої готові проєкти на форумі впливових в Києві в кінці січня.
А там ви зможете представити свій проєкт прямо вже перед людьми, які, можливо, будуть зацікавлені в тому, щоб профінансувати цей проєкт. Бо ми будемо запрошувати різних гостей, лідерів думок, і комусь хтось точно зможе доєднатися, кому буде цікаво.
Плюс ми дуже хочемо, щоб сам проект, щоб він не просто ви зробили якийсь проект в межах нашого проекту і на цьому ця вся історія закінчилась. Щоб ті знання, той досвід, то та спільнота, яка буде сформована, щоб ви якби використовували ці всі такі можливості додаткові для того, щоб ці проекти реалізовувати надалі після того, як наш проект там офіційно закінчиться, але все ж таки багато чого після нього у вас мало би залишитися.
Всього 15 активних коростенців зареєструвались для участі в проєкті «Впливові». Не всі з них змогли прийти на першу зустріч, але всі готові навчатись та змінювати нашу громаду на краще.